Всім хай! Мене звати Соня, і сьогодні ми зануримося в неймовірну інді-гру, назву якої можна побачити на екрані. Вона мила, захоплива, коротше, все, як ми любимо. Найцікавіше те, що я почула про цю гру вже, це те, що в ній немає жодних підказок, інструкцій, як треба з нею поводитися. Це буде дуже тяжко. Але ми спробуємо. Я нічого обіцяти не можу, але давайте подивимось. А, і тут не дуже мирне життя, я зрозуміла. Окей. Ух ти. Блін, мені подобається мальовка. Навіть якщо це не мальовка, але це дуже гарно. <laughs> Це якась людинка. Мені не дають повелівати камерою, але окей. Водичка. Блін, як гарненько, мені дуже подобається. Це так, це так смачно. Блін. Ні, це дуже гарно. Хм, окей. Як я вже сказала, що тут немає інструкцій, тобто нам ніхто нічого не скаже, куди йти. Якщо ми десь застрягнемо, ніхто нам не допоможе. Впасти ми не можемо, дякую за це. Це вже щось. Ага, там пташка є. Окей, якийсь кругляшечок. Давайте подивимось, я не знаю. Ой. А я не все там подивилась. Стрибати мені не дають, хоча в мене начебто є крила. Опа, що це? Що воно труситься? Не трусись. Ага, я тр... мені треба було здогадатися, що треба натиснути кнопочку. Окей. Не дуже інтуїтивно, якщо чесно. Але... М- ага. Це ми вже знаємо. Блін, як гарненько. Щось таке цікавеньке. Так. Так. Що це таке? Ой. Ой. Це щось, ну, дуже дивне, якщо чесно. Але треба дотягти до кінця і далі подивимось. Це щось...
Цікаво. Хм. Окей. Ой. Воно виглядає, наче якась тваринка маленька, але я так розумію, що тут нічого, крім нас живого, поки що немає. I hope. Було б дуже непогано, <laughs> тому що це якось стрьомненько. Угу. Угу. М, ага, я зрозуміла. Thanks. Ми йдемо сюди. Не знаю навіщо, але поки що все вдається. Поки що в них ще не такий поганий геймдизайн. Так, що в нас тут? Ага. Опа. Ой, якийсь сукулентик. Угу. Ой. Якісь тяжкі вібрації. Окей. Пішло далі. Якісь агресивні звуки, мені не подобаються. <laughs> Ні, ну це вже взагалі підло було. Окей. Хм. Угу. Що це значить? Я випадково це... Окей. Вау. Ой. А... <laughs> З якого питання почати? А що тут відбувається взагалі? Ух ти ж, йо. Так. М- Ні, це було гарно, але зовсім не зрозуміло з точки зору того, що воно від мене хоче та що я маю робити. А, це треба було нести. Окей. Понесла. Де ми взагалі опинилися? Що це взагалі було? <laughs> Не так багато питань. Ніхто не може на це відповісти. Окей. Ми йдемо далі. Блін, дуже гарно, дуже атмосферно, але дуже незрозуміло. І мені подобаються звуки, вони гарненько зроблені, так нормально. Текс. Потім обов'язково треба буде здогадатися, в чому був у цьому сенс. А в чому був сенс? А ну. Беремо. Йдемо далі.
Я сподіваюся, що це заради цього було зроблено. <laughs> Начебто так. Опа. Ой, як гарно. Покотився. Ага. Ще цікаво роздивитися, хто ми взагалі такі. Що це за така цікавенька модернова бджілочка, чи... Чи хто це взагалі? Хм. Цікаво. І ця кулька якось була пов'язана з тим, що ми перенеслися кудись. Це теж цікаво. Опа. Окей. І що? М-м-м. Ох ти ж, йо-моє. Тут дуже багато цікавеньких місць, куди можна перенести кульку. Схоже на таку іграшку в моєму дитинстві. Або не зовсім іграшку. У хом'ячків були такі клітки, де вони могли повзати. Але я щось поки що не можу зрозуміти, куди це все нести. Ну, тобто я розумію, що, наприклад, ось тут це може все розпочастися, воно піде, чи не, чи не піде. Окей, стій тут. О-о-о-о-о. Опа. Встигла. Встигла. Не встигла! Я переплутала, я переплутала, я переплутала, я переплутала, я переплутала, я переплутала. О, встигла. О, вийшло, але треба швидше. Так, щось з перспективою тут трішечки складнувато. Чи мені складнувато, чи зроблено складнувато, але все, можна йти далі. Блін, вийшло. <laughs> Як чудово. Так, що в нас тут таке? Нащо? М-м- Угу. Мені здається, зрозуміло. А воно до кінця не дійде. Ось там. Ні. Вона, напевно, має бути по центру. Давайте спробуємо. Опа, по центру. Так. І другу штучку теж треба по центру зупинити буде. Ось тут. Ну, майже. Можливо, ми протиснемося. Було б дуже здорово. Ану, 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 ану. Це кулька завелика. Нічого не знаю. Так, давайте ще раз. Ні, ну так не чесно. Чи ми пройдемо? Ми, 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 ми пройшли. Чудово, все. Знову її трусить. Чого його трусить? Що це має означати? А, це треба зажати. Блін. Хто б це зрозумів? <laughs> Зараз щось має відчинитися, так? Чекай, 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 чекай. Віддай, віддай кульку. Блін.
Віддайте кульку. Я щось ще побачила. Опа, попливли. А куди це ми? Віддай! Ммм. Ммм. Блін, гарно зроблено, мені подобається. Окей, пішли подивимось. Мені не... А, я лише подивитися прийшла. Окей. Якщо б ця гра була про босфайти, то це був би він. Так. Є. Можливо, ще щось треба? Ага, ще ось це треба. Потягли. Блін, а кулька ще така гарненька, начебто вона зроблена з певного металу. Не пам'ятаю, як він називається, але я обов'язково вставлю. Так, ну це зроби... А! Ну, чекай, ну. Оп, оп, оп. Має бути певний порядок. А, окей. Який? Чекайте, ну. А, мені здається, чи воно має бути... А, я поняла, на що це нам. Так. Перша має бути... Та відчепись ти від кульки. Перша має бути якась ж... черепашка. Хто з вас черепашка? Блін, а тут такий немає. Ні, є. Ось це перша. Одразу дивимось друге і третє. Друге і третє. Друге — це якась метелик. Пері... П'ятикутничок. Так, метелик, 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 метелик. П'ятикутничок. А тепер здогадуємось. п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. Давайте оп. Оп. <gasps> Є! Сьогодні вдача на нашому боці. Так. Що дадуть? А... Так, це щось гарненьке було. Це щось живе? Воно, воно рухається, воно, воно рухається зі мною. А навіщо? І воно ще світить ліхтариком якимсь. Окей, воно піде зі мною. Добре, пішли. Випустіть. <gasps> Воно мені допомагає. Блін, воно мені подобається. Окей, хай буде. Поїхали разом. Так, тут ми побували, тут ми вже були. Зараз. А тут є щось? Що воно блимає? Я сама вирішу, куди топати. Що ти блимаєш? Окей. Давайте ось так. О, як гарно!
Блін. Це якісь величезні галюцинації. <laughs> Я не знаю. Це дуже дивно. Але ми знайшли якусь маленьку шняшку, вона за нами літає. Блін, гарно, мені подобається. Хай допомагає, так. Чи це новий якийсь світ? Дуже схоже на те місце, де ми були до цього. Так, ми були до цього ось тут. Цього разу немає агресії. Окей. Так, я це бачу. І що? А. Ага. Ой. Блін, дуже гарно, але дуже дивно. Блін, як воно переливається гарно. Ай. Ні, це дуже схоже на той метал. І дуже гарно. М. І та шняшка більше з нами не топає. Окей, нас полишила. Добре. М-м. Що в нас тут є? Дуже гарненькі кристалики. Тікс. Що це таке? Це якийсь бусик. Ні, не повезе. Добре. В ньому теж є якась кулька. А, це я маю вести бусик. І він вміє повертати, чи не дуже? Ні, не вміє він повертати. Окей, топаємо. Він нас, він нас має провести сюди. А, ага. Ага, ага, ага. Окей. Топаємо. Текс. Wonderful. Як все дивно, але в той час зрозуміло. Куди? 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 Окей. Це вже схоже на краник якийсь. Ух ти! Ні, ну це вже fashion. Блін, воно крутиться, вертиться так гарно. <laughs> Я не знаю, куди йти. Направо, наліво, що з цим всім робити? Ага. Ага. Ні, чекайте, ну тут щось може...
Вібрувати. Нам треба... Так, мені не подобається. А, воно поїхало. Окей, окей, окей. До побачення. Окей, окей. Блін, воно начебто мене і не чіпає, але якось не дуже комфортно, якщо чесно. Що воно тут існує. До цього було дуже навіть непогано. Так. Оу. А це схоже на якийсь розлом. Так. Блін, і там не там, і тут не там. Що відбувається? Я нічого не зрозуміла. Тобто я можу... Що я можу робити? Ага, я можу телепортуватися, але наша... Нам потрібна кулька. Як її забрати? Де її взяти? Так багато питань. Окей. Я бачила, що там можна щось зробити було. Ось тут, у цьому якомусь цікавенькому райончику. Давайте ми подивимось це. Це якась... А, кулька! Нам дадуть кулечку. Чи ні? Чи ні? Окей. Released a moon ancestor, мені написала в ачівці. Як це? Добре, я сподіваюся... А, і більше нічого не крутиться. Мені здається, що це якась була не дуже добра шняшка. А. Ага. Ну, в мене немає хпшок, в мене немає, щоб мене хтось вбивав. Тобто я можу крутитися, робити все, що я хочу. Мені навіть впасти не дають. Ух ти. Це було на заставці. Хто ти? Кулька. Ой. Так, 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 так. А, тобто все ж таки тут є певні питання. Не дуже позитивні. Ага. Дякую. <laughs> Окей. Ладно. Окей, добре. А, і тут немає куди йти, тобто це, певно, роду респавн. Окей, давайте. Ще раз. Мені не сп-, Ні, мені сподобалось, але не до кінця. Давайте ще разочок. Я прийшла домовитись. Не треба, не треба, не треба, не треба. Мене трогати не... А, тобто в мене не було б вибору. Окей.
А чого воно зупинилося? Ще раз. Давай, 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 давай. Йди. Воно не йде. А! Можна було їх скинути з себе. Ще раз. Я прийшла домовитись. Бджілка. О-о-о-о-о, бачу кульку, бачу кульку, бачу кульку. Ай-яй-яй-яй. Ні, ну так не чесно. Ще раз. А як? А як мені скинути цю кульку на неї, якщо вона мене б'є? Ну, ну, блін. Окей, ще раз. А, треба було просто скинути, байдуже де. Окей. Давай, я вже очікую. Текс. Ще один кротик. Так. Так, щось має відбутися. Ой. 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 Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Негарно, негарно. Негарно. Блін. Господи. Ні, ну так не чесно, я ж тут знаходжусь. Є. Ой. Ой. Блін, цікаво, це ще один має бути світ, можливо? Це той самий світ, ми вже тут були. Але щось відбулося. Якісь зміни певні прийшли. Вау! Блін, гарно. Віддайте кульку. Ух ти! Воно все підсвічується, коли ми підходимо. Блін, це дуже гарно. Мені подобається. Я не скажу, що мені дуже сподобалась ця ось бджілочка, але було гарненько. А, а, а. А що відбувається?
А, окей. Блін. Це мені ще шлях воно прокладає. Блін. Цікаво. Окей, прийнято. Перестало прокляда... про- прокладати. Так. Що воно тут робить? Потягли. Окей, пішли. Блін, так багато шляхів. А, вони ще й певні й неправильні. М-м. М. Чекайте, ну я, я начебто зрозуміла. Ні, я не зрозуміла. Так. Ось так. Так, з... блін. Не блін, блін, а що? М. Я зрозуміла. Окей. Нам треба все ж таки, щоб ось ця ось штучка була зверху, а кулька була знизу. Ми маємо пройтися і зробити так, щоб воно дивилося вниз та вліво, щоб ми могли пройтися. Зараз все буде, зараз все влаштуємо. Так. Раз. Раз. Вниз і вліво. Начебто правильно, давайте спробуємо. Тикс. Давай. Оп. Цікаво, на чому прикріплена ось ця ось кулька, тому що воно виглядає, ну, дуже дивно, якщо можна так сказати. Так. Але мені дуже подобаються ефектики. Ну, воно таке гарненьке, рожеве, жовте, блін, мені дуже подобається. Так, ми ось тут проходимо. Чудово, в нас вийшло. Так, тут є проходик. Давайте ще подивимося, куди воно йде. Тут ми можемо щось змінити. Тут немає проходику. Тут, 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 тут проблемка. Тут теж немає проходику. Тут ми що змінюємо? Угу. Пішли. А куди тут ми йдемо? Нікуди. Дякую. Дуже цікаво. Так. І що? М-м-м-м-м. Боже. Слава всьому прекрасному. Окей. Все? Страждання завершилось? Ні, страждання не завер... Ух ти, блін. Окей, тут немає проходику. Тут теж. Слава всьому прекрасному. Окей. Це, це, це дуже добре. Мені подобається, коли я бачу весь шлях, але не лише у своїй пам'яті. Окей. Тут, напевно, теж нічого немає, да? Ну да.
Окей, але кольори дуже гарненькі були. Так, що в нас тут? Тут, можливо, ми... Тут має бути дві кульки, чи мені здається? Дивно. Окей, давайте спробуємо. Так. Блін, дуже атмосферно, звичайно. Пішли. Дивимось. Ух ти. А забирати ніяк не можна кулочку? Ні? Ну ладно. Без неї якось зовсім темно. Не так гарно вже. Ага. Що тут в тебе є? Ой, ой, воно таке величезне, я його несу. Воно живе? Воно ворушиться. Це дуже дивно. Дякую за поміч. Блін, мені здається, що воно живе, а я його просто використовую. Це не дуже гарно. Стояти! Воно що? Воно йде... Ні, ну ви, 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 ви що, знушаєте? Зну... Ви що, знущаєтесь? Алло. Ще раз. Тобто я маю якось розраховувати на те, що воно ще й повертається. Ну, дуже дякую. Блін, так складно допомогти. Давай, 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 давай. Ти теж можеш. Та йо. Так, ви мене задовбали. Так, тут у нас труба. <laughs> Не лише в ситуації, але й фізично. У нас є тут труба. Напевно, треба починати з цієї кралі. Блін, ну так складно постояти дві секунди рівно. Ну, йокали мене. Окей. Ми максимально далеко відводимо цю кралю. От максимально, наскільки я можу. Дякую. А ти йдеш зі мною. Все, чудово. І ось зараз вони зупинились. Ну, дуже дякую, звичайно. Так. О, блін. Дуже атмосферно. Це як на сеансі якомусь спіритичному. Я все в це не вірю взагалі, але як гарно. Мені дуже подобається. Блін. Добре, що я це все сказала до того, як воно почало так себе поводити. Нас знову будуть намагатися вбити. Да. Блін, випустіть. Випустіть мене.
А, все? Це було чисто демонстративна шняга. Окей, дякую. Дуже <laughs> гарний був спіритичний сеанс, я не знаю, з якимось духом скатику. Окей, пішли звідси. Блін, яка гарненька кулька, але вона відрізняється від цієї. Вони різні. Можливо, воно щось інше буде показувати. А ну. А як я дві кульки перенесу? Чекайте. Ну. Гарне питання. Так. Напевно, все ж таки одна має бути в мене в лапцях. Пішли. Гарненько, що вони зовсім різні. Так. І зелененька кулечка. Є. Все. Угу. І що? Давайте зелененьку. Так, зелененька. А якщо червоненька? Давайте так, червоненький, наскільки я зрозуміла, ми там були вже. Це як окремий світ, і ми там вже побували, наскільки я зрозуміла. Тут ми ще не були, тут щось зелененьке, таке гарненьке. Давайте щось новеньке подивимось. Опа! Водяний світ, так? Блін, як гарно! Мені подобається. Дуже нагадує Гріс, коли ми опинилися під водою. Дуже. Я на цьому, напевно, завершу. Я, я, я не знаю, наскільки гарна ця ідея, але, блін, як гарно. Чисто прудик. Ай, мені подобається. Дуже гарно. Все. Отже, величезно всім дякую за увагу. Буду рада будь-якій активності. Канал трохи розархівували, трішечки оживили, і на тому вже добре. Всім гарного настрою та до зустрічі!